двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталася аварія на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної станції. Щороку в цей день українці вшановують пам'ять тих, хто ціною власного життя та здоров'я врятував світ від наслідків масштабної техногенної катастрофи двадцятого століття. Героїзм працівників станції, пожежників, медиків і всіх людей, причетних до ліквідації наслідків аварії, згадували представники колективу РАЕС та Вараської громади. Пан Іван розповідає, що разом з колегами з підприємства «Південь Теплоенергомонтаж» робили все можливе, аби зупинити смертоносний атом.
Ми почали працювати на ліквідації аварії перший місяць. Після вибуху працювали ми на відсікали аварійний четвертий блок від третього в машинному відділенні. Дози такі були, що працювали ми тільки по п'ять хвилин. Щодень, то п'ять хвилин на день працювали і вивозили.
І змінювали, і вас змінював хтось інший.
Нас вивозили зразу в чисту зону, за сімдесят кілометрів від, від блока.
Пригадує, щоб зберегти власне життя, необхідно було працювати дуже швидко.
Ну, тоді захисту так як такого і не було. Пелюсток давали на лице, давали такі свинцов-, освинцовані пластини наперед і назад вдягали, а він вагою сорок кілограмів. І ми бігали. Ну, зрозумійте самі, що за п'ять хвилин забігти туди, до четвертого блока, і вернутися назад, то, то нереально. То всю, все захист ми знімали з себе і тільки ото в пелюстках і працювали, в рукавицях.
Тоді молоді хлопці, які боролися з невидимим ворогом та рятували світ, сьогодні поважні зрілі чоловіки. Кажуть, що спогади й досі живуть у пам'яті. Вони часто зустрічаються, допомагають та підтримують один одного. Багатьох вже немає поряд, хтось на заслуженому відпочинку, а хтось ще досі працює. Зокрема, й на Рівненській АЕС.
Було десь сто п'ятдесят чоловік, наскільки я знаю, це ще у двохтисячному році. От. Ну, багато вже пішло у вічність, ми з сумом їх згадуємо. І кожного року на двадцять шосте у нас є група ліквідаторів, ліквідатор Чорнобиля. Ми щорік двадцять шостого зустрічаємося, кладемо квіти і потім згадуємо тих всі наші справи, які були в тому далекому вісімдесят шостому році.
У Вараші згадали подвиги тих, хто вберіг планету від масштабного розповсюдження радіації, нагородили почесними грамотами учасників ліквідації наслідків аварії та помолилися за тих, хто відійшов у вічність. Представники адміністрації Рівненської АЕС висловили подяку героям та зазначили, що безпека для нашого підприємства в пріоритеті. Заходи продовжили в залі Палацу культури РАЕС тематичною програмою «Чорнобиль не має минулого часу». Юлія Крищук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».